Доброго дня, шановні нікопольці, доброго дня, шановні українці, люди, які прагнуть миру. Я Варицев Олександр Володимирович, один із засновників фонду «Допомога Нужденним». Також місцевий письменник, поет. Займаємося волонтерською діяльністю вже більше ніж півтора року. Зараз хочу вам представити нашого директора фонду, це Сергій Малий.
Доброго дня всім. Я директор волонтерського фонду «Допомога Нужденним». В першу чергу хотілося б надати подяку військовій та міській адміністрації за допомогу нашому фонду. Також хотів би надати подяку в співпраці та допомозі фонду «Мир і надія» на чолі з Артур Козарес. Також хочу подякувати всім підприємцям, які підтримують нас, надають нам допомогу продуктами, хімією, наборами, такі як Кайгородова Світлана, Марганецькому хлібозаводу, Ч П «Скарук». Також хотів би надати подяку нашому колективу. Він у нас невеличкий, але всі хлопці максимально надають допомогу власними силами, такі як Доброхотов Олександр, який є моїм замом, який їздив по іншим містам за гуманітарною допомогою. Також хотів би надати подяку Бабічу Константину, який є теж одним з засновників нашого фонду, який допомагає також, як і наш фонд, військовим нашим, допомагаємо З С У сітками, бронежилетами, коліматорами, медичною допомогою. Наш фонд займається також допомогою людям, які не мають змоги самостійно рухатися.
Помимо того, що ми допомагаємо літнім людям, людям з обмеженими можливостями, ми також надаємо допомогу нашим військовим. Нещодавно допомагали ми їм будівельними матеріалами для обладнання окопів, бліндажів. В цьому нам, до речі, допомогла місцева влада. Це Саюк Олександр Іванович, йому велика подяка. Вручили йому подяку від військових. Також допомагає нам і військова адміністрація в цьому питанні. Ну, ще що можу сказати, хлопці звертаються, ми їх теж підтримуємо, підтримуємо наших людей і далі будемо надавати допомогу нашим людям, бо у нас дуже багато людей, які потребують нашої допомоги. В їдальню до нас приходять люди, якщо ви побачите, обмежені рухами, приводять деякого, приводять сусіди. Ми раді їм надати нашу допомогу, ну, в вигляді їжі. І, до речі, приїжджають ще до нас друзі-поляки, фундація «Добрий чоловік».
На чолі з Ольгертом, я, на жаль, не пам'ятаю його прізвисько, але це дуже добра фундація, яка нам дуже багато чим допомагає. Принаймні два рази в місяць вони приїжджають до нас з продуктовими наборами, з продовими, з наборами хімічної продукції, тобто допомагають чим можуть. Ну, тим займаємося, що ми допомагаємо людям і це все робимо безкоштовно, більше за власних коштів, і шукаємо партнерів та друзів, які будуть нам допомагати у нашій подальшої роботи і помічі нашим людям. Бажаючим надати нам допомогу, наш рахунок буде висвітлений в кінці цього відео. Ну і разом до перемоги.
Слава Нікополю, слава Україні!
Героям слава!